І всім великий привіт! З вами знову я, Даня. І сьогодні ми граємо в Fortnite, але, як ви вже могли подумати, не Лего Світ, а в королівську битву. Але ця королівська бійка незвичайна, це королівська бійка під назвою Blitz Royale. Тобто, чим вона трошечки інша за звичайну? По-перше, тут набагато менша карта, що і робить її дуже класною, адже ти тут можеш вбивати дуже багато гравців, і майже нікуди не відходячи. Також вона прикольна тим, що тут є спеціальна зброя з аніме Бліч. Я це аніме не дивився, але трошки знаю. Ось ця зброя випадає з таких сундуків або з дропів, які іноді з'являються на карті. Оці сундуки спавняться тут і також ось тут ось. Це дві скрині, які спавняться тут. Також тут дуже легко отримати перемогу, бо гравців тут майже на кожен сантиметр карти. І також тут є дропи з неба і ось така альпака. Цю альпаку можна відкрити, і з неї також можна отримати спеціальну зброю. Сподіваюся, вона мені випаде. Так, ось вона мені якраз випала. Це спеціальна зброя із цього аніме. Це маска головного героя, коли він став пустим. Пусті – це типу антагоністи цього аніме. Не скажу, що вони погані, але сам головний герой, він був типу... Він став оцим ось пустим, але був добрим. Не знаю, як це пояснити. Ну і ось така в неї сила. Я можу шмалятися отаким червоним лазером, куди захочу. Ось. Дуже круто. Але також тут є катана головного героя, яка прям у багато разів крутіша. І також тут оцей дроп є, який мені дуже треба залутати, адже в ньому може випасти та катана. І, до речі, це зараз карта дивних див. Тобто тут є звичайна карта, а є ще карта вивороту. Тобто зараз я на вивороті. Я, до речі, не знаю, чи дивилися ви «Дивні дива», але я дивився. І я зараз на третьому сезоні цього фільму.
О, в нього якраз катана була оця ось. Тобто, вона допомагає тобі швидше бігати і менше витрачати енергію. Також ти можеш тут робити удар в повітрі, звичайний удар і спеціальний удар. Ось такий ось. Так. І ще я можу взяти оце от невеличкий мініган. І ще вона дозволяє тобі робити ось такі ривки, що дуже допомагає, якщо від тебе тікає якийсь гравець. І ще, до речі, вона може шмалятися таким вистрілом. Ось, дуже сильна катана, якщо ви її отримаєте. Опа! ПВП чел з катаною проти чела з катаною. І, до речі, там є отой морскожер. Слідчий буде. Є, я його навіть переміг. У нього трішки. Звідти стріляли? Ні, звідти? Ні, звідти стріляли. Так, іди сюди, я зараз тебе бачу. Вау-вау-вау-вау. Так, добре, що в мене є самореанімація. Оп-оп-оп. Ні! Я майже виграв. Друге місце теж непогано. Я останнім часом щось дуже часто програю. Але у наступному раунді я по-любому виграю. Ось я вам відповідаю. У наступному раунді я виграю. Так, у нас зараз мапа. До речі, це вже інша мапа. Я тут знаю тільки одне місце спавну скрині. Це ось тут ось у підвалі. Або в гаражі, не знаю, як це саме називається. Наче як гараж. Ну так, то гараж, бо там машина стоїть. Швидше, швидше, швидше. Головне встигнути добігти. Ой-ой-ой-ой-ой. Це буде моя скринька. Так, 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 так. Є, ось вона. Є, тут є катана, все, я точно виграю. Я вам відповідаю.
Все, ідіть всі сюди зараз. Просто йдіть сюди. Ай, ти досі мене вже відштовхувати. Наступний. Тут ще хтось. Опа, мінус. Так, ще один. Ні, вже нема нікого. А ні, є. І, до речі, прямо тут зараз дроп заспавниться. Де ти там? Тут? Я не розумію, звідки стріляють. А, ззаду. Іди сюди. Мінус. Зараз треба повністю щит собі добити. На всякий випадок. А то хто його знає? Йдемо зараз на дроп. Хоч би була самореанімація на всякий. Так, і тут є самореанімація. Тут. Звідки стріляли? Ззаду знову. Чи не ззаду? Ні, ось. Бачу. Хто стріляв, іди сюди. Я зараз тебе вб'ю. А, до речі, ще одне місце вам, де спавниться цей супер сундук. Він ось тут спавниться. Буде він. Так, мінус бананчик. А, точно, можна ж взяти ще один цей. Оп-оп-оп-оп-оп. Готово. Погнали далі. Так, йдемо на вистріли. Я тут не очікував, що на нього нападуть. Ні. Наступний. Вибачаюсь, але я теж можу пройти у щит. Куда? Де він дівся? Хто тобі тікати дозволяв, а? Так, давай. Не спіши. Ні, спішиш. Ну, окей. Я одно не зрозумів. Іди сюди. Окей. А, до речі, ще одне місце, де спавниться це скрині. Вон, ось я щойно його пробіг, можете відмотати трошки і подивитись. У нього корона. Заберу собі. Щоб до мене більше гравців приходило. Я їх вбивав. Ха-ха. Тепер я більш заряджений. Так. Тобто ось тут ось десь була ця скриня. Ось тут ось. У гаражі і ось біля того будинку. Запам'ятайте собі.
Щоб в майбутньому не шукали по всій карті. Є, перше місце. До речі, ось доказ, що я перемагав. У мене ось тут на крилах три таких штучки було. І, до речі, 80 рівень. Я хочу собі 85-й, щоб отримати фінальну нагороду безкоштовного бойового пропуску, там, де можна отримати дуже багато скінів. Я зараз покажу вам. Після ще декількох раундів, більш під кінець відео. Я скажу, дуже давно граю в Fortnite, я його дуже давно встановив. Але грав я його не так часто. Я більш грав в Roblox і таке. І я зараз думаю, що я буду випускати більше відео саме по Fortnite або по Майнкрафту. Так. Ну, ця карта. Ага, тобто зараз я навіть три скрині зможу залутати, бо дуже гарно лечу. Так, вистрибую, полетіли. І, до речі, тут ще прикол, що тобі зразу спочатку дається декілька пушечок. Так, раз скриня. Оп. Нічого корисного. Окей. Так. Оп, оп. Оп, оп. Погнали далі. Наступна скриня десь там. Так, десь тут. Там розказати. Так, швидко, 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 швидко. У нас ось тут ось. Ось ще одна скриня, дивіться, запам'ятовуйте. Маска. Це. Швиденько, це. Ой, сюди залетів. Нічого не піджимаю. Швидесенько. За тою скринькою. Біжу, біжу, біжу. Так, скриня є. Опа, саме реанімація, добре. Що це там? Золота альпака. Так, це нам треба.
Іди сюди. О, до речі, це із Геройської академії скін. Це моє улюблене аніме. Сумно його вбивати, ну прийдеться. Так, де там була золота альпака? О, як то? Або її забрали, але я бачу дроп. Це ще ліпше. І ні. О, тут є святий бананчик. І зараз я його підберу. Він повністю ХП поповнює і додає тобі трошки швидкості і стрибучості. Так. О, чую вистріли, йду на вистріли. Чую людей, йду до людей. Вбиваю людей. Ха-ха-ха-ха. Ау. Тобто ти мене вбив. Я правильно розумію? Жаль, не вийшло. Так. Треба якусь іншу пушечку, наприклад, ліпшого є. Ліпшої є. Так. Бачу, що вбиваю. Зараз що там я не. Оп. Собі його цього. Ну, так. А, він не останній хіба? Опа, бачу ще один дроп. Треба на нього йти. Мені все одно, що по мені стріляють. Мені головне дроп встигнути забрати. Сюди. Ну, маска непогано. Самореанімація мене сюди. Хочеш здохнути швиденько? Я тобі зараз допоможу. Є, сюди перемога. Ух ти. І крута анімація. Сюди. До речі, ось я скоро вже отримаю четвертий рівень перемог. Тобто, коли ти перемагаєш, в тебе є на крилах, типу, одна чорточка, дві чорточки, три і так далі. Тобто, в мене зараз вже три таких. Так, і давайте це буде, напевно, останній раунд.
Бо я ще вам хочу показати бойовий пропуск. Ламаємо будинок. Оп. Ага, знову мапа Хоукінсу. Так, тобто зараз покажу ще одне місце, де спавниться крутезна скриня. Ось у цій великій будівлі. Ось так, зараз залишу сюди. Так, оп. Заходимо сюди. І ось тут ось вона знаходиться. О, катана, клас. Зараз буду просто всіх виносити. Іди. Чую кроки. Іду на кроки. Вбиваю того, хто видає кроки. Мінус. Так. Чую кроки, йду на кроки. Вбиваю той, хто робить кроки. А що це щойно було? А, дробашом голову. Окей. Помилився, не вбиваю того, хто робить кроки. Хе-хе. Так, і зараз я вам хочу показати те, що я хочу отримати. Ось. В мене ось за 85 рівень. Такий пропуск. Тобто я можу отримати тільки ці нагороди. Хто грає в Fortnite, той знає, що треба купляти повний бойовий пропуск. Я не знаю. Напишіть в коментарях, чи треба мені купляти його, чи ні. Бо цей бойовий пропуск я купив. Ось, тобто тут давався такий скін Кая. А так він виглядає в реальності. Ну і багато будівель давалось класних. І, до речі, я учора тільки забрав останній подарунок з цього будиночку. І він ще не щез. Як думаєте, що тут може бути? Ось тут просто камін. А, він XP тобі дає за те, що ти в ньому сидиш. Прикольно. І все, нічого немає більше. Ну, непогано, буду знати, що з останнього подарунку мені випав такий скін хом'яка. А з іншого такий робот. Ну, найбільше мені подобається цей, звичайно, скін. І ось мені залишилось ще трошки, і я отримую 85 рівень. Ну, думаю, і на цьому будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па-па-па, до нових зустрічей!